Міську програму інтеграції ВПО, запроваджену наприкінці 2023 року, оновлять. Про це говорили на робочій нараді 1 травня. Серед оновлень – підтримка дітей ВПО. У програму включать нову цільову ініціативу, спрямовану на адаптацію дітей. Передбачається організація літніх таборів, психологічна допомога, а також інформаційна підтримка батьків щодо вступу до закладів освіти громади. Також планується запуск системи оперативного інформування та перенаправлення звернень до відповідних служб, щоб інформаційна та психологічна допомога надходила швидше. Олександрійський політехнічний фаховий коледж – один із переможців проєкту «100 майстерень», який реалізується Міністерством освіти та науки України. Завдяки підтримці держави заклад отримає 12 мільйонів гривень на оновлення механічної майстерні і майстерні електронних приладів та інструментів машинобудівного профілю. Ремонтні роботи розпочнуться вже найближчим часом, повідомили на сторінці політехнічного коледжу. Серед 205 українських захисників, яких повернули додому 6 травня, є олександрійці та мешканці сусідньої Попельнастівської громади. Олександрієць Денис Черемисов, воїн 36-ї окремої механізованої бригади морської піхоти, потрапив у полон в Маріуполі на заводі «Азовмаш» в квітні 2022 року. 24-річний Дмитро Ніколенко, боєць 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, потрапив в полон 18 квітня 2022 року. Захищав нашу країну з часів АТО ООС. 21-річний Руслан Кузь потрапив в полон 4 червня 2022 року. Військову службу проходив у військовій частині А-4395 першого мінометного взводу першої мінометної батареї. Дмитро та Руслан родом з Попельнастівської громади. Теплокомуненерго повідомляє про перекриття руху через ремонтні роботи. В зв'язку з проведенням ремонтних робіт в тепловій камері за адресою вулиця Діброви, 27 з 7 травня буде частково обмежено рух по вулиці Діброви на ділянці від проспекту Соборного до вулиці Свято-Миколаївської. Рух буде відновлено по завершенню ремонту. З травня в Олександрійському ЦНАПі можна отримати соціальні послуги, які раніше надавали виключно в управлінні соцзахисту населення. Це такі послуги, як видача дубліката довідки ВПО, внесення змін до облікових даних ВПО, оформлення послуг для багатодітних сімей, надання допомог і компенсацій для учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, призначення опікунів та піклувальників недієздатним особам. Детальніше на сторінці ЦНАПу.
Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу від обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Це 5 дизельних генераторів потужністю 7 кВт та 20 електричних обігрівачів. Генератори передали у навчальні заклади для підвищення енергонезалежності. Їх отримали гімназія Сузір'я 19, гімназія номер 6, 12, гімназія імені Дмитра Чижевського та дитячий садочок номер 14. Обігрівачі розподілять між дошкільними закладами громади, пише прес-служба міської ради.
У неділю 11 травня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 8, вдень плюс 11 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3.